Ну і з нами на прямому зв'язку зараз військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаємо вас в ефірі.
Добрий день, дякую за запрошення.
Доброго дня. Пане Дмитре, хотіла би з вами розпочати ситуацію навколо Покровська. Розкажіть, будь ласка, що зараз там відбувається?
Важкі бої. Окупанти намагаються створити загрозу оперативного оточення, одночасно тиснучи по флангах Сил оборони України. Мовиться про наступ, відповідно, з району населеного пункту Шевченка і населеного пункту Українка. Українка, на жаль, вже знаходиться під контролем окупантів. Основне завдання окупантів – це спроба вийти на безпосередній чи вогневий контроль над трасою Покровськ-Павлоград, яка є ключовою логістичною складовою Сил оборони України. Саме контроль над цією трасою дозволяє Силам оборони України проводити ротацію особового складу, підвезення Б К, вивезення поранених тощо. Крім того, варто зазначити і зміну тактики дій російських окупантів. Мовиться про, відповідно, використання так званих легкових транспорту. Тобто, це досить показовий момент саме на Покровському та інших напрямках, коли замість броньованої техніки росіяни використовують легковий транспорт. Це свідчення того, що в арсеналі російської армії, скорше за все, вже не залишилося настільки багато броньованої техніки, щоб здійснювати відповідно штурми позицій Збройних сил України. Ну і варто зазначити, що на Покровському напрямку окупанти будуть намагатися вирішити питання відповідно унеможливлення безпосередньо фронтального штурму Покровська, бо прекрасно розуміють, там ешелонована лінія оборони, плюс відповідно Покровськ – велике промислове місто і е, наявність так званої промзони, що призведе до чисельних втрат серед живих, живої сили і е, важкої бронетехніки. Тому, е, ще раз повторюю, тактика окупантів – це загроза створення оперативного оточення.
Пане Дмитре, за повідомленням Генерального штабу, сьогодні зранку під час оперативного зведення на Курахівському напрямку Сили оборони відбили двадцять атак. Тобто, якщо ми говоримо про Покровський напрямок, де відбили сорок три, то на Курахівському двадцять. Це, ну, залишається вже який тиждень, можливо, навіть який місяць, другий найгарячіший напрямок. Як ви оцінюєте ситуацію там?
Важка знов-таки ситуація, але говорити про те, що та інформація, яка з'являється в українських ЗМІ про те, що о, о, <clears throat> Сили оборони України залишили Курахове, не відповідає дійсності.
Мовиться про те, що наразі бої тривають відповідно так званій промзоні, тобто територія Курахівської ТЕЦ. Для розуміння, територія Курахівської ТЕЦ, вона співрозмірна по території з Азовсталлю. Тому говорити про можливість швидкого захоплення населеного пункту наразі немає підстав. Але знову все буде залежати від можливості Сил оборони України проводити ротацію особового складу, тобто локації. Все буде залежати від того, чи втримаємо ми населений пункт Дачне. А основні бої будуть розгортатися саме за контроль над локацією, на цей раз вже Курахове, Запоріжжя. І, як ми бачимо, окупанти знову використовують тактику проби е, е, флангових охоплень позицій Збройних сил України. Зокрема, намагаються штурмувати позиції Сил оборони України з району Зеленівки. Там ситуація складна, але е, наразі Сили оборони України е, за рахунок ведення оперативних резервів стабілізували ситуацію. Ще раз підкреслю, інформація щодо виведення підрозділів Сил оборони України з Курахівського напрямку не відповідає дійсності.
Пане Дмитре, ми не перший раз чуємо про спробу росіян форсувати Дніпро в районі на Херсонщині, в районі самого Херсона. Знаємо, що ці спроби були переважно невдалими. І як ви оцінюєте ці спроби саме зараз? Чи це є з боку окупантів, ну, якесь таке певне посилення їхніх переговорних позицій?
Колеги, з вашого дозволу, буквально хвилина про тактичні успіхи Сил оборони України. На жаль, наразі всі акцентують увагу на тактичних успіхах окупантів. Натомість на одній, на одному з основних, на мій погляд, напрямків, а мовиться про Краматорський, бо йдеться про Славянсько-Краматорську агломерацію. Це, відповідно, Славянськ, Краматорськ і Дружківка, і Костянтинівка, основні промислові міста Донецької області, які знаходяться під контролем Збройних сил України. Так от, в місті Часів Яр є значні тактичні успіхи наших захисників. Вдалося поновити раніше втрачені позиції на вогнетривкому заводі. Ба більше того, аналогічна ситуація по флангах. Є успішні е, бойові дії і, відповідно, повернення раніше втрачених позицій в районі Кліщіївки, що унеможливлює флангове охоплення позицій Збройних сил України і вихід безпосередньо на Костянтинівку. Аналогічна ситуація і на Куп'янському напрямку, де силам оборони України вдалося відбити низку штурмів окупантів і унеможливити розширення плацдарму в районі Дворіччя. Крім того, є успішні дії Сил оборони України в районі населеного пункту Білогорівка, це вже Лиманський напрямок. Незважаючи на всі спроби окупантів, Сили оборони міцно тримають свої позиції. Ба більше того, От звертаю вашу увагу, що е, через чисельні втрати в живій силі окупанти пішли на безпрецедентні заходи, зміну командування тактичного угрупування на цьому напрямку, тим самим підтверджуючи високий рівень втрат особового складу окупаційної армії. Тепер, відповідаючи на ваш, на ваше питання, знов-таки по Херсонському напрямку, незважаючи на всі лякалки про можливість проведення широкомасштабної десантної операції на правий берег, який контролюється силами оборони України, наразі цього сценарію немає. Бої тривають в районі Антонівських дач і, відповідно, островів в дельті Дніпра. Це, в першу чергу, Великий Потьомкін. Але ці острови знаходяться під повним, я би навіть сказав, тотальним вогневим контролем Сил оборони України. Мовиться про те, що правий берег, який контролюється силами оборони України, він географічно вищий, ніж лівий, який під тимчасовою російською окупацією. Плюс, відповідно, тактико-технічні характеристики західних зразків озброєння. Мовиться про засоби ураження, ствольна реактивна артилерія, які в півтора-два рази перевищують за своїми показниками аналогічні російські, радянські, які є на озброєнні окупантів, що дозволяє тримати під контролем значні окуповані території Херсонської області, включно до автокордонів з Автономною Республікою Крим. А це унеможливлює прихований характер передислокації особового складу противника і накопичення ударного угрупування. Крім того, самі окупанти відзначають, що на Херсонському напрямку Сили оборони мають тотальну перевагу в так званому малому повітрі. Це еф пі ві-дрони, дрони-скидувачі і розвідувальні дрони, які так само унеможливлюють будь-яку активність російських окупантів. Ну і основне, Сили оборони України на цьому напрямку мають досить потужне е, угрупування системи радіоелектронної боротьби, що відповідно вже в свою чергу унеможливлює активне використання росіянами еф пі ві-дронів проти наших захисників. Тому, як бачимо, сценарії на Херсонському напрямку більш ніж позитивні для Сил оборони України. Я не заколисую, не заспокоюю, я аналізую ту ситуацію, яка є на цьому тактичному напрямку. І головне, колеги, на чому я наполягаю, вся ця інформація, яку вкидають росіяни з приводу можливості форсування Дніпра, є елементом військово-політичного тиску на українське і військове, і політичне керівництво. Вони спробують таким чином е, дати зрозуміти можливість масштабування театру бойових дій. Ну і головне, Таким чином вони намагаються змусити Генштаб Збройних сил України передислокувати оперативні резерви з основних напрямків російського наступу. Це Курська область і, відповідно, Донецька область. Ну і наостанок, з Херсонського напрямку на Курський перекинуто найбільш боєздатні підрозділи російської окупаційної армії. Мовиться про сьому, одинадцяту дивізії повітряно-десантних військ, що значно знизила наступальний потенціал російських окупантів. Це та картина по Херсонському напрямку. Тому зберігаємо спокій.
Пане Дмитре, маємо ще зараз перервати нашу розмову і оголосити, що більша частина зараз України – повітряна тривога. Бачите актуальну карту. Повітряна тривога поширилась на центральні і західніші області, включно із Житомирською і з Київською. В Чернігівській області додатково, крім балістичної загрози, яка поширюється на всі області, де зараз тривога, ще зараз працюють і ворожі дрони, тому будьте обережні, особливо Чернігівщина.
Пане Дмитре, ми не можемо вас не запитати новину, яка от буквально декілька годин тому е, вибухнула в українських ЗМІ, про те, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся у Сирії з новим лідером сирійським Ахмедом Аш-Шара. Шара. І, знаєте, там опубліковані фотографії, і ми розуміємо, що це мова дипломатії, тому що там, окрім дипломатів, з українського боку на тих фотографіях нікого ми не бачимо. Але з іншого боку, можливо, навіть військово-політичного, що ці зв'язки з новою сирійською владою нам, що ми можемо виграти з цих зв'язків в плані військово-політичному?
Ми вже виграли. Давайте почнемо з того, що на території Сирії було розміщені підприємства з виробництва е, і так званих іранських дронів Шахед сто тридцять один, Шахед сто тридцять шість. Ці підприємства е, працювали відповідно під керівництвом проіранської Хезболли. І е, потім ці дрони е, переправлялися через порт Тартус на територію окупованого Криму, Севастополь, звідки мис Чауда запускалися по території України. Відповідно, знищення інфраструктури, виробництва дронів значно знижує можливості терору з боку Російської Федерації, ударів по житлових і енергетичних об'єктах України. Тому е, з усунення режиму Асада вже, вже має позитивні наслідки для української сторони. Друге, давайте говорити про те, що наразі лобіюється питання щодо виведення військових баз Російської Федерації з території Сирії, і Україна займає в цьому питанні принципову е, позицію. Мовиться про, відповідно, вже згадану мною військово-морську базу Тартус і, відповідно, е, аеродром Хмеймім. А саме це дозволяє Російській Федерації тримати е, свою присутність в Середземноморському регіоні і, відповідно, проводити подальші агресивні дії на африканському континенті. Ну і головне, українська сторона, я не виключаю, зацікавлена в можливості створення додаткових, скажімо так, джерел надходження нафти і нафтопродуктів. До цього часу процеси нафтопереробки на території Сирії контролювалися саме російською стороною. Тому, як бачимо, це для української сторони досить серйозний партнер, і ми маємо розмовляти про, в першу чергу, зниження активності Російської Федерації в цьому регіоні, відповідно, розширення економічних зв'язків.
Пане Дмитре, давайте тоді повернемось до ситуації в Україні. Зараз оголошена повітряна тривога, є загроза балістики. Разом з тим, таких серйозних обстрілів не було останні три дні, і враховуючи інтенсивність, з якою вони відбувалися останнім часом, це прям відчувається як вже послаблення обстрілів. Ваш колега, військовий експерт Олександр Мусієнко днями казав, що, мовляв, росіяни накопичують сили, ракети і планування на новорічні свята. Чи ви так само дотримуєтесь тієї думки, що росіяни хочуть саме тридцять першого – першого січня найбільше шкоди завдати українцям?
Колеги, військова доктрина Російської Федерації – превентивний характер ударів по енергетичній інфраструктурі противника з метою змусити до капітуляції. Відповідно, Російська Федерація не буде відходити від власної військової доктрини. І тому говорити про те, що чи новорічні свята, чи інші якимось чином можуть впливати на плани росіян, ну ми бачили те, що відбувалося на Різдво, правильно? З одного боку політичні заяви Орбана і, відповідно, московських ляльководів про можливість різдвяного перемир'я, і в цей же час інтенсивність ракетних обстрілів. Але мовиться про те, що, не маючи реальних успіхів на лінії бойового зіткнення, Російська Федерація буде використовувати саме тактику ракетного терору проти енергетичної інфраструктури України з метою змусити Україну сісти за стіл перемовин, але на російських умовах. І тут велике значення буде, відповідно, мати темпи передачі Україні систем протиповітряної протиракетної оборони, які були проанонсовані раніше нашими стратегічними партнерами.
Пане...
Пане Дмитре, а ви, знаєте, згадали сьогодні про те, що росіяни вже на легкових автівках ходять в штурми. Я пам'ятаю, коли вперше з'явилася така новина, інформація, кадри про те, як росіяни на, ну, буханка, всі ми знаємо цей автомобіль ще з радянських часів, на буханці Їздили в штурми, і тоді це було повною несподіванкою. Зараз вже це сприймається як даність. І разом з тим сьогодні Олександр Коваленко, військовий експерт, ваш колега, теж оприлюднив дані за грудень місяць по знищених росіянах. Це абсолютний рекорд за всі три роки повномасштабного вторгнення. сорок п'ять тисяч росіян ліквідовані, це і двохсоті, і трьохсоті, наскільки ми розуміємо. І в цьому контексті запитання, що от навіть без техніки, маючи лише легкові автомобілі, маючи такі велетенські втрати, немає ніяких ілюзій у нас, що вони все ж і далі будуть ходити в ці, ну, так звані м'ясні штурми.
Абсолютно. Причому давайте говорити про те, що, на жаль, Російська Федерація має можливість поповнення особового складу від тридцяти шести до сорока тисяч. Це дані Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тому говорити про те, що подібна тактика зазнає змін, ні. Росіяни прекрасно розуміють, що єдина можлива перевага окупаційної армії над силами оборони України – це саме тактика часів Другої світової війни, тобто використання особового складу, перевага в живій силі, так звані м'ясні штурми чи то банзай-атаки. Ну і відповідно наразі з'явилася інформація від того ж Головного управління розвідки Міністерства оборони про те, що росіяни намагаються, скажімо, залучити в якості добровольців людей, обіцяючи списання кредитів. Тобто йдуть, ну, на будь-які вже е, створення, скажімо так, певних матеріальних благ, аби росіяни е, добровільно поповнювали відповідно лави окупаційної армії. Я нагадаю, до цього часу відповідно було прийнято рішення щодо збільшення грошової винагороди до п'яти мільйонів гривень, але е, рублів, я перепрошую, хоча це, напевно, по Фройду. Але менше з тим, варто й говорити про те, що російська економіка вже е, фактично пробуксовує. Навіть за даними самого російського диктатора, рівень інфляції сягнув історичного дев'ять цілих чотири десятих відсотки замість вісьми з половиною, які планували. Російська Федерація наразі витрачає на війну більше тридцяти відсотків від е, загальних витрат. А я нагадаю історію тієї ж Росії, коли за часів Першої світової війни витрати Російської імперії сягнули двадцять п'ять відсотків, а її економіка була значно більш розвинута, ніж сучасної Російської Федерації, сталися соціальні потрясіння, жовтнева і лютнева революція. Тому е, російський диктатор прекрасно розуміє можливі наслідки і, відповідно, йде шалена активізація бойових дій по всій протяжності лінії фронту.
Пане Дмитре, дуже вам дякуємо за цю розмову. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.